За кілька місяців Україну можуть підштовхнути таки до переговорів і змусити підписати, підписати деякі документи і відмовитись від територій, а також не вступ в НАТО і все, що, всі наслідки, які ми розуміємо. Два місяці мине, і Трамп стане повновладним господарем Білого дому, і те, що це може статися, ми з вами усвідомлюємо. Адекватні люди вже давно це усвідомили, а неадекватні роблять все для того, щоб або цього не сталося, або сталося з гіршими умовами для України. Гірші умови – це окупація територій, і щодня ця окупація збільшується. Таке відчуття, що хтось не усвідомлює того, що відбувається, і намагається зробити все для того, щоб врятувати ситуацію, яка не має того методу порятунку, який обраний. І ось е, видання The Washington Post фактично виходить з такою назвою, що за кілька місяців Україну можуть підштовхнути до переговорів щодо припинення війни і змусити відмовитись від територій. Деталізація з'явилась у виданні «Політико». Там Кулеба, а Кулеба не списаний з політичної арени, те, що він пішов із команди діючої влади, не означає, що його Захід списав. І Захід його підтримує, Кулебу підтримує і підтримує Залужного. Ми це бачили. Британці підтримують Залужного, а Кулебу теж тримають на плаву. І він регулярно дає інтерв'ю західним засобам масової інформації. Так ось, Кулеба зазначив, що Р Ф забирає повністю Донбас, Україна відмовляється від е, Криму і НАТО, Зеленський не може підписати такий мир в лапках через Конституцію. Кулеба це зазначив Політико. Також е, приписується, що це буде крах, крах політичних там амбіцій і так далі, кар'єри. Е, я так підозрюю, що це також певні мотиви, які вкладаються в ці тези про Конституцію. Ми знаємо про Конституцію. Конституція в Україні, як кажуть деякі громадяни, на паузі. Ну, насправді вона не на паузі, просто не діють деякі норми Конституції. І ось це питання про Зеленський не зможе підписати. Знаєте, ситуація ж полягає не в тому, зможе чи не зможе, а ситуація полягає в тому, змусять чи не змусять. Це раз. І ситуація полягає в тому, а що альтернатива, яка альтернатива? Ось я поставив в себе в телеграм-каналі, хто не підписаний, є в описі а, цього каналу. А, там, наприклад, українське виробництво зброї. І наші бійці, вони просто без матюків, без матюків не можуть це коментувати. Відкликано станом на сьогодні чи то сто тисяч е, мін. Ну, коротше, скандал про ці міни ви, напевне, чули.
Там щось відвалюється, відкручується, вони не спрацьовують. Оце те, що ми говоримо, ми самі будемо. Ми самі будемо. Володимир Олександрович був у Європі і там закликав європейських лідерів самостійно приймати рішення, самостійно вести політику. Але в нас в країні, в нас в країні, де йде війна, ми самі почали виробляти зброю, яка не працює. Ми почали виробляти прості, насправді, компоненти зброї – це міни і певні снаряди. Це проста зброя, це не хаймарси, це не атакамси, це не гаубиці, це не танки, це просто міни. Ми навіть мін зробити не можемо. Ми навіть мін зробити не можемо. Хто не бачив, знову таки в Телеграмі там відео, бійці без матюків не можуть характеризувати оце власне виробництво. А знаєте, чому воно в нас таке? А тому що неможливо налагодити науку, техніку, технології, виробництво, постачання в країні, в якій мародерство, тотальне мародерство. Кожен на своєму місці намагається щось десь зекономити, щось десь урвати, якісь простіші компоненти поставити, дешевшу сировину десь закупити у свого коріша і так далі. Ну неможливо. Це неможливо воювати в країні, в якій мародер на мародері мародером поганяє. І мало того, що мародери, так ще й паралельно криша. Криша. От ви подивіться зараз, за прокурорів взялись. Ви думаєте, чому за прокурорів взялись? Перевірити їх інвалідність. Просто так? Люди аплодують. О, за прокурорів взялись. А ви не думали про те, що це спосіб взяти прокурорів за одне місце, і щоб ніхто із них особливо не грав свою гру і не намагався хапонуть мародерів, хабарників і нечистих на руку чиновників? Ви не думали про це? Адже дуже легко так управляти прокурорами, якщо вони будуть знати, що їх зараз всіх тотально перевірять і з прокурорського крісла можуть відправити на фронт. Ви не думали про це? Ви не думали про те, як у Верховній Раді з'являються е, укази, постанови, в яких, виявляється, немає е, вимоги конфіскації майна у хабарників? Тобто, ми бачимо, мало того, що є мародерство, є недоброчесне відношення до виробництва зброї, так ще є і кришування, причому на високому-високому рівні всього того, що відбувається. Таке відчуття, що у владі є дві категорії людей. Одні люди намагаються воювати, а другі люди просто тупо бізнесмени, які на цьому намагаються просто тупо заробити. І все. І от я не можу поки що для себе знайти відповідь, а кого у владі більше? Оцих бізнесменів, які просто на війні заробляють, чи людей, які дійсно хочуть, щоб в Україні настав мир? Напишіть ви в коментарях, кого у владі більше, як ви думаєте. Не забувайте підписуватись, Телеграм також в описі каналу.